Сьогодні було суперництво за 6 очок. За рахунок чого ваша команда так впевнено його виграла, як ви вважаєте?
Ну, хлопці дуже плідно працювали на тренуваннях. Ми знали силу супротивника, і тому ну, ми теж, як і Минай, хотіли здобути перемогу. Дуже хотіли, тому що давненько ми не побіждали. Тому сьогодні хлопці просто молодці, повністю виповнили установку. Тобто, честь і хвала їм.
В цілому, якщо брати гру за таймами, скажіть, будь ласка, з тактичного погляду ваші підопічні все робили так, як ви говорили, ви йшли за планом, чи в другому таймі, можливо, довелося внести якісь коригування в гру?
Ну, на всі 100% хлопці виповнили план на гру. У нас була інформація по Минаю, тому все, що ми плануємо, ми все зробили. А хлопці все зробили на полі, прислухаючись до наших порад.
Щиро вітаємо вас з перемогою і бажаємо подальших успіхів.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибі.